Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що таке обценьки? Обценьки – це щипці для витягування цвяхів. Друге запитання. Що таке чуфа? Чуфа – це багаторічна трав'яниста рослина родини осокових, поширена в зонах тропіків і субтропіків, земляний мигдаль. Наступне запитання. Що таке зубівка? Зубівка – це музичний інструмент, різновид сопілки. Четверте запитання. Що таке злуда? Злуда – це оманливе хибне сприйняття дійсності, ілюзія. Що таке бантина? Бантина – це сволок, балка, яка підтримує стелю в будівлях. Що таке обапіл? Обапіл – це дошка, відрізана з краю колоди, яка з одного боку має кору. Що таке чвиря? Чвиря – це просто погана погода. Що таке жупа? Це підприємство для видобутку солі. Що таке прерогатива? Це перевага, виключне, особливе право на що-небудь. Останнє запитання вікторини. Що таке соціум? Соціум – це суспільство, як цілісна соціальна система, людська спільність певного типу, соціальне оточення людини, сукупність форм діяльності людей, що склалися історично.